Собачки живе в і шукай будиночок його.
Живе
Давай. Дивись, тільки це ми робимо не пальчиком, а олівчиком. Угу. Торкаємося до картинки і називаємо її. Угу. Угу. Ось так. Цуценя живе в де?
Цуценя живе в
Буді.
Білка живе у дереві.
В дуплі.
Лелека живе у
Угу. У гнізді.
місті.
Молодець. Давай далі.
Кит живе
Кит. Угу.
у море.
В морі.
Да.
Молодець. Тільки не у, а в. В. Бачите, в нас м'ячик в. Папуга
Папуга живе
живе в
в
клітці. Є у тебе вдома папуга, наприклад, або у мене, да? Вона в клітці.
Да, я люблю папугу.
Давай далі. У нас ще одна тваринка залишилась.
Жираф живе
Угу. В. В.
Зоопарк.
Зоопарку.
Да, жираф тут.